Алоха всім! Ви на каналі Святульчик, і в цьому відео ми з вами потрапили в Майнкрафт. У мене давно не було відео по Майнкрафту, та й взагалі в мене давно не було довгих відео, але, як ви бачите, я повернувся. В мене ось такий стильний скін. Ось так. Угу. Ми з вами з'явилися в плоскому світі. Пояснюю чого. По-перше, короткі довгі відео, я думав, вони будуть трохи пізніше, але нам наше щастя, мені вийшло це зробити досить швидко, і я знов повернувся до довгих відео. Та не в цьому справа. Сьогодні ми з вами будемо будувати парк атракціонів. Де ваші оплески? Так краще. Ну що ж, я гадаю, можна починати, і let's go. Перше, що ми побудуємо, американські гірки. А вже ж, що це за парк розваг без американських гірок? А хто скаже? Дивно, ніхто. Тоді, отже, спочатку ми з вами маємо взяти вагонетку. Далі беремо рейки. Спочатку redstone. Далі рейки, блін, почекайте, я забув, де рейки. Так буде легше. Рейки. Ось. Звичайні рейки і електронізовані рейки. Все. Ну що ж, і ще треба взяти побільше блоків будь-яких. Давайте один, один, два, три, чотири, п'ять. І нам треба ще два блоки. Ой, не однакові ж. Ось так. Ось так вже краще. І далі для цих блоків треба ще взяти ось рештування. Все, тепер можна точно починати. А, ще я забувся. Треба ще взяти роздавач. Роздавач і дубову кнопочку. Ось так. Замість білої вовни. Ну що ж, let's go. Спочатку ставимо ось тут ось рейки. Далі роздавач. Так. Ось. Ставимо роздавач, в нього кладемо вагонетку, ставимо кнопочку, опана, все, все ідеально працює. Зараза. Ех. Далі нам потрібно, я тільки згадав, що нам ще треба заодно і воронки, ой, лійки взяти, і це вже точно все. І ще бажано вагонетку. Ну, на всяк випадок, ми ж робимо американські гірки, ми ж не будемо по гіркам кататися. Ну, просто.
Ну, в мене найголовніше питання. Чому, коли я тримаю лійку, я її тримаю не так, як тут, а якось ось так? Ну, як це взагалі пов'язано? Тут я її тримаю рівно, а тут я її тримаю нерівно. Окей, я гадаю, можна забути цю тему. Let's go будувати. Ставимо сюди одну, дві, і треба ще зараза. Ну, давайте. І ще зараза. Ні, я все одно неправильно зробила. Ось так ось. Ось так. О, все. Це забудуємо ось таким чином. О! Ось ставимо всюди ці лійки ось таким чином. О. І з іншого боку теж треба якось поєднати це все. Не спробую ось так це зробити. Ось. Ось так я це спробую зробити. І ще ось тут. Це буде в нас кінець. А чому кінець? Тому що. Коротше, потім. Ставимо тут рейки. Ось вагонетка, ставимо рейки далі. Після них ідуть ось такі рейки, але зараза, а я забув цю конструкцію. Па-па-па, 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 ба-ба-ба, ла-ла-ла. Ні. Або так. <laughs> Жесть. Я просто забув цю конструкцію, ну зараз спробуємо її зробити. Ось так. Ага, отже, це треба, щоб було навпаки. Ось. І <clears throat> як би це так. Ай, зараза. А! І ось, все ідеально. І там, і там блимає. Отже, ми зробили все правильно. Будемо їхати по жовтій вовні. Ставимо звичайні рейки. Так. Один, два. А ось тут уже нема. Ставимо звичайні рейки. А сюди ставимо електронізовані.
Зараза. Ось. Ставимо це сюди. Це сюди. А як тільки ми тут ставимо, то блимає ще тут. Ну. І. Ну ви чого? А може, цю конструкцію треба зробити вгору чи що? Ось так ось. Спробуємо чікс. Воно блимає, я це вже відчуваю, але стрілочки мають бути в різну сторону. Зараза. Та ну. Ой. Трохи вилетів зі світу. Та ви знущаєтесь, тоді виходить. Це треба ось так поставити. Ось, воно блимає. І на ось це. Ось! Ось! Ось ця конструкція нарешті! Зараза, це знов робити. Ех. Опана. Геч, геч. А, чого це так тяжко? Та ви прикалуєтесь наді мною. А. Це тоді виходить, треба ось так ось якось. Так, аби не було дупою до неба. <laughs> О, але це треба, ну, так, аби це було. Це стояло. Ось так? Ні. Навпаки. Це треба так, аби ось це стояло ось так. Цим я зробив дірочку. А, я плутаюсь, народ. Окей, ось так ось виходить. Дивіться. А, в це я згадав цю конструкцію. Я її робив дуже давно, але, на жаль, забув на відео зняти. Мені шкода. Отже, перша ось так має бути, а друга має бути ось так. І забудовуємо. Ось, це вже інше діло. І це виходить, нам прямо зараз треба взяти рештування і за допомогою нього робити гірку. Ой. Зараз. Еч, раз, два, три. Еч, раз, два, три, чотири. Еч, раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так ось спробуємо. Let's go пробувати. Тут звичайні, далі починаються ось такі. Ось покуди цей redstone сигнал дістає.
3, 4, 5, 6. Ось посюди дістає. Так. І тепер найвеселіша частина. Це спуск. Спочатку нам треба зробити 5. 1, 2, 3, 4, 5. Так. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 1. Ось така ось гірка, і спуск у нас буде зі звичайних рейок. Це прямо зараз треба спробувати. Давайте спробуємо. Ось ми їдемо. Ой, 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 <laughs> ой. Що це було? <laughs> Ой. Я тупо назад покотився. Ось, підіймаємось. І прямо зараз буде спуск, треба подивитися, куди ми будемо летіти. І спускаємось. Це ось цей блок. Ідеально. Їдемо далі. Іде поворот. А як це хоча б робиться? А? Це треба так, аби всі повороти були в один бік і в одному і тому ж самому місці. Отже, це потрібно зробити так, і так, і так. Зараза, це треба зламати. А, давайте без цього. Просто буде звичайний поворотик. Ось так зі зигзагом. Далі прямо. Після цього йде купа редстоун. Йдуть рейки. Самі звичайні. Далі після цього давайте будемо робити якісь декорації. А декорації в нас будуть ось які. Залітаємо на жовту вовну. І так, як тільки ми заїжджаємо на жовту вовну, нас чекає 5 поверхів. Це вже третій, четвертий і п'ятий. І ми з вами все це ось тут заливаємо. Ой, не заливаємо ось тут. Зараз я зроблю це все жовтим. Ось так. Ось. І ось тут ми з вами будемо робити якби такий собі дах.
Ось таким ось чином. Ух ти, я ще й дуже чітко це зробив. Так. Це вже два. Так. Так, це вже два поверхи. Три поверхи. Чотири поверхи. П'ять. Все. І ми з вами це все через один ось таким ось чином робимо. Ось так. І заставляємо тут все жовтим. Ось. Далі, як тільки ми з вами це зробили, зараза. Ні, не зробили. Ось так. Один. Два. Ось. І ось так. Все. Нарешті ми з вами це зробили. Тут прокладаємо. Давайте звичайні рейки. Це ще швидко ми з вами пролетимо. <clears throat> Далі ми зістрибнемо. Це треба зараз перевірити, як воно взагалі в цілому буде. Let's go. Ну, ось ми з вами підіймаємось. Потихеньку, повільно, повільно, в легенькому темпі. Швидко спускаємось, стрибаємо, далі їдемо повільнесенько, не спішимо. Іде прискорення сюди, і ми стрибаємо. А стрибаємо ми на цей блок. Ідеально. Отже, якщо ми стрибаємо на цей блок, то далі беремо ось так. Оставимо одну рейку, ще одну. І робиться інший колір білий. Давайте все ж обійдемось без білого, тільки два кольори буде. Один, один, два, один, два, три, один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось так. П'ять кольорів є. І робимо все те ж саме. Тут зроблюємо ось таким ось чином. Бам, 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 бам. Бам, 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 ба ба бам, барам бам бам, арам бам бам, чем пам пам. Далі, після цього, що нам треба робити? Далі. Я вже сам забувся. Один, два. Так.
Один, два. Так, це 5 блоків. Отже, це 5, 6, 7, 8. 8 блоків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3, 8. Все. Ось так. І тут так само 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чікс. Це гіпер easy, тому що 1 є, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Все. Рівно 5 поверхів. Ось тут ось ми з вами робимо ось таким ось чином. Чікс. І тут так само. Чікс. І з іншого боку теж. Мають же ж бути опори якісь, е? Чікс. І чікс. Так, щось мені трохи темно. Тож, let's go, напишемо команду. Time. Ось. Time. Set. Давайте day. Ось час тисяча, все. Тепер краще видно, тут ось так ось робимо, все так само, як і там. Але є одна відмінність. Це те, що тут ми з вами зараз треба знов перевірити дуже швидко. Ось ми з вами зістрибнули, звідти їдемо повільнесенько, потихесенько, не спішимо, знаєте. Тут іде пришвидшення, швидко стрибаємо, підіймаємось зразу. Так і знав. Так і знав, що тут треба знову зробити ось ці активуючі речі. Мені байдуже. Чикс, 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 чикс. Один, два. Отже, другий має бути знизу. Все. Воно пікає, це дуже добре. І тут так само. Чикс. Пік-пік. Бух-бух. Бух. Пікає теж. Отже, значить, тут теж все дуже-дуже по чики-бамбонському пішло. Зараза! Не дуже по чики-бамбонському. Тому що тут треба зробити чик-чик. Чик, чик, чик. Чик, чик, чик і чик. О! Ідеально. Далі, після того, як ми зробили чікі, зразу ідуть активуючі рейки, і ми підіймаємося вгору потихесенько. І падаємо ось сюди, наприклад. Звідси вже ідуть ось так. Активуючі рейки. Активуючі рейки. Після них ідуть звичайні поворот, звичайні поворот, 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 поворот. І далі виключно активуючі. Ось така ось фінішна пряма. Після активуючих ідуть звичайні, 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 поворот, звичайні, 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 поворот, звичайні, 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 звичайні і кактус. Кольоровий блок. Пишемо. А! Кактус. І люк. Ставимо сюди. Точно, точно. На превеликий жаль, тут без вороночки обійдемось. Ну нічого, ну нічого. Нам просто треба пісок. Ось. Пісок. Що там зараз тут чик. А. Та ти що, та ти що, та ти що, та ти що. Прийдеться ось тут тоді все робити. Ми тут з воронкою, а ось тут вже без. Ось. І ось. Тепер ми з вами все це будуємо. Ще. Закінчили! І після цього просто прикладаємо рейки. Все Це теж ідеально. Друзі, мені дуже шкода. Я знаю, те, що я вам обіцяв зробити цілий парк розваг, але, на превеликий жаль, за часом в наше відео це не влазить. Вийде тільки-тільки ось це. І let's go проходити. Ну що ж, як сподіваюсь, я гадаю, на цьому наше відео. А, зараза! Можна закінчувати, то дайте хоча б попрощатися нормально. Окей, невеличка, не трохи неправильно. Коротше, тут я все зроблю сам. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мене, бо це відео не останнє. Arrivederci! Arrivederci! Arrivederci!